Людям, які бажають схуднути, я рекомендую виключити з раціону горішки. Хоча сама їх дуже сильно обожнюю. Знали, що у багатьох людей саме хруст викликає шалений викид дофамінчику. Перше, давайте не будемо пиздіти собі і оточуючим. Якщо ти не з'їсиш відразу всю пачку до кінця, ти не заспокоїшся. В сраці ти мав рекомендовані максимум десять горішків на добу. Угу, будеш розказувати.
Поки не валиш все в одну пику, не заспокоїшся. Про калорійність цих маленьких горішків
я мовчу. Вони дуже калорійні. М. Перше. Горіхи – це джерело омега шість кислот. А майже у всіх людей катастрофічний дисбаланс омега три в тілі та омега шість, що викликає запальну реакцію. І як наслідок підвищений кортизол, як наслідок набряки. Горіхи багаті антипоживними речовинами. Ці антинутрієнти, такі як оксалати, фітати, лектини, дуже подразнюють наш кишківник, викликаючи запальну реакцію. Як результат, знову набряки, затримка води, зайва вага. Горіхи сповільнюють роботу Ж К Т. Повільна робота кишківника, накопичення ендотоксинів. Як результат, набряки, зайва вага. У дуже багатьох людей латентна, прихована алергія на горіхи. Так, ви не чешетесь і не чхаєте, але у вас закладений ніс, обличчя кругле набрякше і зайва вага. Ну що, вам ще потрібні аргументи?